13 березня на майданчику біля Палацу культури «Дружба» южненці відсвяткували Масляну. Талановиті колективи палацу розважали гостей запальними патріотичними піснями, танцями та веселими іграми. А наприкінці гуляння традиційно відбулося спалення опудала. Що важливо, цьогоріч захід був не лише розважальним, а й мав благодійний характер. У підтримку молодої жительки Южного Ганни Янчевої, яка хвора на рак кісткового мозку, був проведений ярмарок. На ньому кожен охочий міг придбати близькі до душі товари, а всі виручені кошти направляться на лікування жінки.
Традиція святкування Масляної бережно шанується мешканцями нашого міста і з року в рік не втрачає своєї популярності. Для багатьох це свято, яке відзначалося ще в язичницькі часи, символізує прощання з зимою і зустріч весни. Також цього дня як дорослі, так і маленькі южниці мають нагоду від душі повеселитись та розважитись, адже попереду суворий піст. Виступи талановитих колективів Палацу культури вкотре порадували мешканців яскравими танцями в колоритних костюмах та патріотичними піснями.
Пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Все у нас подобалось, все нормально, все хорошо. Молодцы. Благодарим. Пусть будет каждый год так, пока мы живы.
І яке ж свято без веселих конкурсів та розваг, спортивні естафети з картоплею, будування фортець з пластикових стаканів. І, звичайно, одна з найулюбленіших забав южненців – піднімання мішка з борошном. Цього разу переможцю конкурсу вдалося присісти із 50-кілограмовим мішком аж 37 разів. І в якості призу силач його забрав додому. Як виявилося, зі свята Масляної Дмитро подібний подарунок приносить не вперше.
Дмитро, ви вже забирали борошно додому, скажіть? Забирали вже? Ні, перший раз. Перший раз, але брали участь. А, цукор забирали, ну звичайно. Поаплодуйте Дмитру, який хазяйновитий чоловік. Усе додому. І цукор, і борошно.
Від веселих дійсно заходів ведучі перейшли до благодійної лотереї із розіграшем лотів, які надали ряд закладів. Що важливо, южниці, пожертвувавши кошти молодій мамі, яка хвора на страшну недугу – рак кісткового мозку, змогли не лише частково допомогти, а й отримати за це певну винагороду – приємні подарунки. Анастасія, яка організувала благодійний ярмарок на святі, дізнавшись про важку хворобу Ані Янчевої, не могла не долучитися до збору коштів.
Я когда узнала в интернете, увидела, что собирают деньги ей на лечение, ну, не знаю, где-то в глубине души у меня такое вот чувство, что я должна ей чем-то помочь. Я решила такое организовать. Все товары — это рукоделие, как бы, ну, сделано своими руками, это выпечка, это всякие вязаные, это мыло есть, собственными руками сделанное. Провести лотерею, Вот, и наши предприниматели, я к кому обратилась, вот, салон красоты, потом это пиццерия наша, Киноплаза, они предоставили какие-то подарки.
Ольга та Інна відомі в місті майстрині, які створюють красиві та оригінальні речі власними руками, виставляють свої товари на продаж у власному магазині. На імпровізованому прилавку ярмарку дівчата представили цілу серію цікавих товарів, тож кожен міг купити щось важливе для себе.
Потрібна така допомога в цій ситуації. Кожен може потрапити, тому треба допомогти, чим можемо. Надіємося на те, що зможемо зібрати деяку суму.
Людмила та Ірина на благодійний ярмарок принесли подушки у вигляді веселих сов, шкіряні сумки та розписані серветки ручної роботи. Дівчата, як молоді мами, переймаються бідою, яка трапилася з Анею, тому вирішили допомогти зібрати кошти.
Мы решили взять участие, чтобы поддержать девушку, которая нуждается в помощи, потому что мы также молодые мамы, и мы понимаем, как трудно порой собрать денежку на лечение. Все детки должны быть с родителями, это очень важно.
Олена Бернецька теж не залишилася байдужою та долучилась до благородної справи. Жінка принесла мило, яке виготовила власноруч, а також млинці, які розібрали вмить.
Мені хотілося підтримати. Я сподіваюся, що ми щось хороше зробимо і людині дійсно допоможе. І я думаю, що варто підтримувати своїх мешканців, тому що ми ж всі, ну, місто у нас невелике, і тим більше, якщо є можливість, чого не підтримати.
Як нам розповіли учасники благодійного ярмарку, мешканці більше надають перевагу кулінарії. Смачна випічка, тістечка особливо користувалися попитом. Придбала солодощі і долучилася до збору коштів на ярмарку і Ольга.
Сегодня одна из жительниц нашего города организовала очень полезное и классное мероприятие в поддержку другой жительницы Южного, которой необходима помощь, и финансовая в том числе. И я с удовольствием поддержала эту акцию, приобрела у Тани Шерстневой выпечку. Ну, почему Таня Шерстнева? Потому что она очень вкусно готовит, и я всегда пользуюсь случаем и пробую ее новинки. Вот. Ну и прежде всего, наверное, это из-за того, что все-таки акция, чтобы помочь девушке. Вот я купила тортик и тюльпанчики.
Наприкінці двогодинного дійства відбулось традиційне спалення опудала. Це чи не найважливіший обряд свята, символ палкого заклику на землю довгоочікуваної весни. Опісля спалення опудала мешканці, взявшись за руки, станцювали в хороводі. Адже за повір'ям, хто мало веселиться, того невдачі переслідуватимуть протягом всього року.
По завершенню благодійної ярмарки організаторам акції вдалося зібрати 8418 гривень. Рідним Ганни Янчевої на лікування потрібно знайти ще близько 5 мільйонів гривень.
Лише на хіміотерапію, яка проводиться з періодичністю раз в 2 місяці, витрачається близько 40 тисяч гривень. Тож звертаємо вашу увагу, якщо у вас є можливість підтримати мешканку міста, яка хвора на гострий лейкоз, не зволікайте. Контактні банківські реквізити: Приватбанк 51 68 75 53 41 77 95 81. Телефони чоловіка Анни Янчева Сергія Івановича 063 628 04 78 або 095 846 71 31.